Скорпіошки, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми зараз будемо дивитися психологічні поради Таро на наступний місяць. Що принесе для вас липень, на що треба звернути увагу і взагалі, який буде у вас психологічний стан. Розклад буде цікавим, незвичайним, готуйтеся разом зі мною дивитися на карти і насолоджуватися енергіями, які будуть змінювати ваше життя тільки на краще. Який буде у вас психоемоційний стан протягом місяця? Дуже важливе питання, на що вам налаштовуватися і як це змінити, оскільки якщо ви знаєте, в чому буде проблематика, то ви можете це коригувати. Психоемоційний стан. Король мечів. Дивіться, який класний. Десь він прийшов. Зразу згадалася Гра престолів. Ви у нас вода. Тут в нас чоловік, який належить до повітряної стихії. Це в нас терези, це в нас будуть водолії або близнюки. У вас буде пов'язане чомусь, думаю, кожен відповість на це питання, чому місяць з цією людиною. Можливо, він буде на вас певним чином впливати. Можливо, він буде, це, до, до речі, наприклад, лікар. Бо ви поїдете з ним десь в подорож, скажете, хочу на Джомолунгму або хочу на Еверест цією людиною, і от ви будете налаштовані. Взагалі, рицар, король мечів, вибачаюсь, він дуже структурований, він готується. Можливо, ви і будете готуватися до зими, і будете думати, як мені перезимувати. Як не дивно, в нас вже дні є коротшими, і ми з вами трошечки вже і готуємося. Хтось буде зараз сміятися до осені, планувати, а що буде зимою? І от зараз буде у вас такий стан, можливо, людина буде таким прикладом для вас. Я знаю багато людей, які, наприклад, беруть курси, як виживати в лісі. Звучить дивно, але от комусь подобається. Хтось візьме курс, справді, як займатися в лісі, там, виживання, якісь подорожі, справді зимні подорожі. От, можливо, ви і будете готуватися саме із цією людиною, або ви будете мати риси саме цього короля мечів, який є чітким, структурованим. Це в нас військові, це в нас, ви бачите, от він подорожує, це бухгалтери, люди, які мають аналітичний склад розуму. Тому аналізуйте і готуйтеся до того часу, який прийде.
Тобто зима, ви тут бачите. Наступне – це відносини. Ми зараз подивимося на те, які будуть у вас відносини. Якщо ви один, зовсім один, двойка жезлів. Людина насолоджується, вона планує, вона не має активних певних дій, вона просто дивиться. Може, десь поїдете в подорож, ну, так виглядає якісь хмарочоси. Просто будете насолоджуватися тим, що ви дивитесь на цей світ з радістю. Якщо ви в стабільних відносинах, то у вас йде баланс. Може, когось потягне дивитися в минуле, подивитися, що там, які скелети є в цій шафі, але по карті баланс ви просто насолоджуєтеся своїми відносинами і може комусь захочеться, от як вона дивиться на ці всі платячка, ви подивитеся, з чого складаються ваші відносини. Можливо, хтось захоче бути знов чарівною, і ви будете обновляти гардероб, щоб сподобатися, зміняти стиль своєму коханому. Але карта говорить про якийсь такий баланс, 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 стабільність і, в принципі, може, ви трошки зійшли у відносинах до такого, я знаю всі його тріщинки, як співала колись Земфіра, і вже вам навіть немає от того бажання зайнятися карколомним сексом. Тому подумайте, можливо, треба справді викинути з шафи це все старе і подумати про щось новеньке. Бо у вас тут карта шістка жезлів говорить про карту переможця, про такі активні дії, що вам все подобається. Якщо ви знаходитесь у трикутничках, вас там троє, то ну що? <laughs> Ем, не прийнято в нас говорити про кохання жінки і жінки, чоловіка і чоловіка, але в даному випадку, можливо, ви подружитесь з вашою конкурентною і вирішите, що е, ворог мого ворога – це мій друг. І от е, карта говорить тільки подружитися зі своєю конкурентною, як в тому анекдоті я тобі там Рафаело в кармашки поклала. Дивимося на роботу. Як вам себе самореалізувати у сфері роботи? Тройка мечів. Щось вам тут сумно. Розбите серце, і зараз будемо дивитися, що вам там сумно і що вам робити з цією ситуацією. Коханці, не працює у вас співпрацювання з колегами, тобто немає контакту, ви не можете працювати в команді. Карта коханці говорить про вибір, про роботу з партнером. І от саме те, що цього зараз немає, воно вам і розбирає серце. Дуже ціниться в Німеччині Teamfähigkeit, здатність працювати ще з кимось. Може, у вас проблеми з колегою, може, вона вам ставить палки в колеса, або ви вважаєте, що якась вона тупа, недовчена. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Якщо потрібна консультація, до речі, зараз я в відео зробила пару днів тому про як спілкуватися з роботодателем. І от, можливо, ви знайдете там щось цікаве для себе. Спробуйте налагодити контакт. І буде вам велике щастя. Фінанси. Як покращити сферу фінансів? Імператор. Краса. Ви можете звернутися до чоловіка, який справді вам ту сферу фінансів і покращить. Тобто, коханий, дай мені, будь ласка, свою кредитку. Я знаю, як з нею спілкуватися. Тут звертання, може, якісь дотації отримуєте від якоїсь офіційної установи, але ваші фінанси будуть часто залежати від чоловіка. Тут, в принципі, така у вас ситуація. Ну, інколи, може, в когось там незабаром, до речі, дні народження будуть йти, тому от у вас зараз. Шеф, можете напряму говорити з шефом також у фірмі і сказати, давай, ну, піднімай мені зарплату. Чоловіку можете сказати, щоб підняв зарплату, і шефу. І буде вам велике щастя. Тепер ми дивимося на ваш дух, розвиток. Як буде розвиватися ваша душа? О, мрії. Скорпіони, я хочу бути вами в цьому місяці. Ваша душа каже, я маленька дитина, яка мріє, яка не бачить землі, ви десь літаєте там, плюс ваш друг, ваша собака. Для вас зараз головним є бути відкритим для всього, мріяти, дивитися на знаки і бути чистим. Не казати, що зараз мене чи на я, чи на йо, і все буде погано. Ні, ви відкрита дитина, яка кайфує від того, що відбувається навколо, яка просто іде і летить до сонця. Слухайте, мене аж настрій піднявся. Яка класна карта, як у вас от вона просто енергетично співпала. Тепер дивимося ще пораду від Всесвіту для вас. І знов дика карта. Їх можна разом покласти. Це в нас початок, а це щось незвичайне, що станеться у вашому житті. У вас цікаві карти, які говорять, що ви випробуєте себе, ви розвиваєтеся в сфері роботи, у вас цікаво, ви можете там, де важка ситуація, це означає, вам там треба розвиватися, тобто ваша робота. Ті, хто у відносинах знаходяться, спробуйте якось черв'ячка того ем, розсмішити, щоб ваші відносини були знов веселі. Тут для когось спілкування з коханкою. Рицар же мечів, який буде якось так вашим лейтмотивом протягом всього місяця. І мрії, і бажання, і щось незвичайне. Просто цікавий місяць для реалізації себе. Я бажаю, щоб у вас тільки збулися позитивні карти, позитивне налаштування. І ми зараз закриємо колоду справді отим мрійником. Бажаю вам плідного місяця. Якщо потрібна підтримка, приходьте на консультації, і ми подивимося, як скласти з ваших думок потрібну вам картину. Дякую вам.